Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер двісті тридцять дев'ять, це підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть значення виразу. Поїхали! Перший приклад – це у нас п'ять ем так, плюс два ен. М і N у нас дано, тому можемо підставити значення. У нас буде п'ять помножити. Замість m у нас мінус одна ціла три десятих плюс два помножити на n, а замість n ми підставляємо дві цілих одну другу. Без проблем. Дорівнює. Значить, плюс на мінус буде мінус, тобто від'ємне число. Так, у нас п'ять на один це буде п'ять, п'ять на три – п'ятнадцять. То це буде шість цілих п'ять десятих, так? Мінус шість цілих п'ять десятих. Так, далі нам треба скоротити. Плюс, так, дві цілих одну другу ми можемо перетворити або в десятковий дріб, або залишити так. Давайте в десятковий. два помножити. дві цілих одна друга, ми знаємо, що одна друга – це половинка. Тобто це буде дві цілих п'ять десятих. Нам так буде легше, тобто мінус шість цілих п'ять десятих плюс п'ять просто, так? Бо два помножити на дві цілих п'ять десятих буде п'ять. Так, це додавання чисел з різними знаками, тобто ми їх віднімаємо, але знак ставимо більшого. Так як у нас мінус шість цілих п'ять десятих більше, тому це буде від'ємне число. шість цілих п'ять десятих віднімаємо п'ять. Знаємо, що від шести будемо віднімати п'ять, тому залишиться один, одна ціла п'ять десятих. Це і буде відповідь до першої, до першого прикладу, так, чи до першого виразу. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Так, і друге. У нас А в дужках два б мінус С. Тобто у нас три значення є. Ну, поїхали, дорівнює. Замість А пишемо одна ціла п'ять десятих. Так, далі два помножити. Замість Б у нас три цілих дві десятих і мінус С, тобто мінус одна ціла чотири десятих. О, скільки відкрили, стільки закрили. Дорівнює. Так, не спішимо розкривати дужки. У нас одна ціла п'ять десятих, ми можемо просто порахувати, скільки у нас в дужках. Значить, два помножити на три цілих дві десятих, це буде шість цілих чотири десятих. Так? два мінуса підряд – це плюс. І одна ціла чотири десятих. Вже трошки легше. Дорівнює одна ціла п'ять десятих помножити, коли додамо, кома під комою не забуваємо, це буде сім цілих вісім десятих. Ось таке нам треба перемножити. Дорівнює. Давайте десь тут перемножимо. Так, сім цілих вісім десятих помножити на одну цілу Десятих. Поїхали. вісім на п'ять – сорок, нуль пишемо, чотири помічаємо. Так, сім на п'ять – це у нас тридцять п'ять, і чотири – це буде тридцять дев'ять. Є. один на вісім – вісім, так, і один на сім – це буде сім. Ну, тут найлегше. Додаємо нуль. дев'ять плюс вісім – це буде сімнадцять. Ну і три плюс сім – десять і одинадцять. Скільки знаків відокремлюємо? Правильно, два, тому що у нас один, два після коми. Тобто це буде одинадцять цілих сім десятих. Все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!